Щасливої пори вашої доби, друзі, я, Олександр, людина чудесія, вітаю вас в енергопросторі Золотої епохи. Тішуся нашій нагоді поспілкуватись. Безмежно дякую вам за зворотній зв'язок, за вашу підтримку, за ваші донати, за ваші коментарі. Дякую за вашу присутність у моєму просторі. Дякую за те, що ми разом робимо цей світ дрібничка за дрібничкою, крок за кроком, різним у відчуттях та наповненим світлом і любов'ю. Отож, моє відео, воно стосується того, що ми перебуваємо з вами в розпалі Страсного тижня, і мільярди людей по всьому світу відкривають свої серця і зосереджуються на великодніх святах, Пасці, в своєму баченні вищої сили. Це створило колективну чашу свідомості, через яку світло Боже легко тече, щоб благословити людство і все життя, що розвивається на цій милій, прекрасній землі. Водночас, коли це відбувається, людство все ще асимілює потужні потоки світла, які ми отримали з космосу під час серії затемнень, рівнодення і дуже рідкісних планетарних вирівнювань і надзвичайних сонячних спалахів, що були в березні. Все це сприяє неймовірним змінам вібрацій на клітинному рівні в наших земних тілах. Божественна алхімія, що перетворює наші фізичні, ефірні, ментальні та емоційні тіла з вуглецевих клітин на п'ятивимірні, кристалічні, сонячні світлові клітини, зробила квантовий стрибок у вищі частоти п'ятого виміру. Як завжди, це призводить до того, що решта патернів, які конфліктують з патернами на основі серця для нової землі, виштовхуються на поверхню в прискореному це темпі. Цей негатив, що поступово спливає на поверхню, зараз повинен бути трансформований назад у світло тим із нас, хто втілений на землі. Цей важливий процес викликає хаос у зовнішньому світі, який проявляється у вигляді страху і тривоги у масах людства. Людям дуже легко побачити негатив, що спливає на поверхню. І, на жаль, ми не можемо так легко побачити неймовірний приплив Божого безмежного світла, яке виштовхує негатив, щоб він був трансформований у нашому індивідуальному, так і в нашому колективному житті. Божественний намір цього посиленого припливу світла полягає в тому, щоб допомогти людству набагато швидше пройти цей складний етап процесу Вознесіння Матері Землі. Таким чином, ми прокладаємо шлях для прояву нових моделей Землі, заснованих на серці. Ці моделі включають всеосяжну божественну любов нашого Батька, Матері, Бога, Загальну єдність, пошану до всього живого, достаток, бадьоре здоров'я, вічний мир і нескінченне блаженство Бога. Щоб допомогти нам здійснити цей прискорений процес, нам пропонується значно посилена допомога з небесних сфер. Для того, щоб повною мірою скористатися цим даром з небес, ми пам'ятаємо, а я нагадую, що Вселенський закон говорить, заклик про допомогу повинен виходити зі тих сфер, де ця допомога потрібна. Це, власно, з нашої фізичної реальності, від нас, живих, проявлених людей. Це означає, що якщо людство хоче отримати повну користь від цієї можливості, нам необхідно закликати це божественне втручання через нашу її присутність і наше єдине полум'я серця, і по можливості робити це якомога частіше. Небесна компанія дала нам потужну діяльність світла, беручи участь у цій діяльності світла в той час, як мільярди людей у всьому світі зосереджені на Страсному тижні, засвоюють притоки світла від небесних подій, що відбулись в березні. Співтворці світла виконують Вселенський закон заклику про допомогу зі сфер, де ця допомога потрібна. Тоді наш батько, мати Бог і Небесне Товариство зможуть омити землю найбільш посиленими частотами полум'я всеосяжної божественної любові і перламутрового полум'я Воскресіння, які людство здатні прийняти на клітинному рівні. Ці два священні полум'я будуть текти через колективну чашу, чашу свідомості людства і наші об'єднані сердечні полум'я, щоб підняти і благословити все життя, що належить чи служить Матері Землі в цей час. Якщо ви відчуваєте поклик серця благословити людство і все життя на землі в цей потужний спосіб, будь ласка, приєднуйтесь зараз до всіх співтворців світла по всьому світу, щоб взяти участь у наступній діяльності світла. Слухайте своє серце і повторюйте цей заклик так часто, як ваша її присутність направляє вас до цього в цей сприятливий час. І ми разом розпочинаємо. Я закликаю вогонь Воскресіння і вогонь всеосяжної божественної любові. Я – це моя я є присутність. І я є єдиний з я є присутністю всього людства. Центром мого Всесвіту є потрійне полум'я в моєму серці.
Мій Всесвіт складається з кожної людини, місця, стану і речі у моєму житті. Це правда. Незалежно від того, чи ці вираження життя є свідомими чи несвідомими, минулими чи теперішніми, через очевидний вибір чи через кармічну відповідальність. У своєму сердечному полум'ї я маю здатність любити свій Всесвіт, вільний від усіх нижчих енергій. Таким чином я звільняю себе. Одночасно я допомагаю кожній іншій точці мого Всесвіту рухатись вперед у світлі. З цим твердженням космічна сила перламутрового полум'я Воскресіння і кристалічне рожеве полум'я всеосяжної божественної любові Бога зараз протікає в потрійне полум'я в моєму серці, щоб благословити все життя на землі, замість ілюзії віри в те, що я є жертвою обставин, які склались в моєму житті і світі, я тепер знаю, що я є творцем свого життя. Я глибоко вдихаю, уявляючи себе в центрі мого Всесвіту, з кожною людиною, місцем, станом чи річчю на орбіті навколо мого сердечного полум'я, деякими близько, деякими на великій відстані. Я уявляю, як кожен отримує піднесені частоти вогню Воскресіння і полум'я всеосяжної божественної любові, що протікає через моє сердечне полум'я. У кожному випадку цей священний вогонь є більшою силою, ніж будь-яка негативна енергія, пов'язана з цією людиною, місцем, станом чи річчю. Зараз я люблю вільно, безумовно, кожну точку мого Всесвіту з його центру, яким є моє сердечне полум'я. Я залишаюсь в цьому піднесеному стані свідомості і щиро стверджую з глибоким почуттям: я центр мого Всесвіту.
Я сила Божого Воскресіння і полум'я всеосяжної божественної любові до всіх точок мого Всесвіту. Я володар над кожною вібрацією, меншою за божественну любов. Я вільний. Я вільний. Я вічно вільний. Тепер я усвідомлюю свою фізичну присутність на землі. І я знаю, що я єдиний з усім живим. Я м'яко відволікаю свою увагу від зовнішнього світу і благоговійно входжу в божественність свого сердечного полум'я. У цьому священному просторі мій батько, мати Бог огортає мене найвишуканішою частотою перламутрового полум'я Воскресіння. Цей священний вогонь починає воскрешати моє фізичне, ефірне, ментальне та емоційне тіло в повні обійми моєї її присутності. Я глибоко вдихаю і на святому диханні усвідомлюю, що я свідомістю піднімаюся в саме серце мого Бога, Батька, Матері. Мене миттєво огортає незбагненна, всеосяжна божественна любов моїх божественних батьків. Я чую мелодійні тони і вбираю небесні пахощі цієї божественної любові. Я знову глибоко вдихаю і раптом відчуваю, як вогонь Воскресіння підіймає мене У все вищі і вищі частоти божественної любові, єдності, благоговіння перед життям, вічним миром, бадьорим здоров'ям Божого достатку, нескінченного блаженства я проникаю в серцевину чистоти в кожному з цих небесних візерунків. І пишність цих славних проявів п'ятивимірної кристалічної сонячної землі пронизує мою істоту. Я зараз переживаю унікальне пробудження, яке перевершує все, що я коли-небудь знав. Новий рівень божественної мудрості воскресає в моєму серці і розумі через дванадцять кристалічних сонячних ниток моєї п'ятивимірної Д Н К. У спалаху просвітлення я знаю і повністю розумію, як я маю донести божественну любов і благоговіння до всього живого, до масової свідомості людства. Це усвідомлення кодується в моєму свідомому розумі і тепер буде відчутно доступним для мене. Коли мені потрібно буде згадати це священне знання в моєму служінні людству, царству стихії Матері Землі, з глибоким смиренням і вдячністю я приймаю всі можливості, які мій батько, мати, Бог зараз так щедро дарує мені. Через свою її присутність я освячую своє життя, щоб воно стало відкритими дверима, через які зараз буде текти повний спектр Воскресіння і полум'я всеосяжної божественної любові, щоб благословити все життя на землі. На якусь піднесену мить я асимілюю цей досвід, вдихаючи і видихаючи повільно і ритмічно.
З кожним вдихом я піднімаюсь все вище і вище в багатовимірні і багатогранні небесні частоти вогню Воскресіння і полум'я всеосяжної божественної любові Бога. З кожним видихом я вдихаю цей священний вогонь, щоб освятити все життя, що розвивається на цій милій і прекрасній землі. І оскільки кожен прояв синів і доньок Божих, втілених на землі, освячується повним потенціалом для цих священних полум'їв, їхня яє присутність активує специфічні генетичні коди в їхніх структурах ер ен ка і де ен ка. Ці коди містять непорочну концепцію божественного плана в них. Ця діяльність світла дає можливість кожному прояву улюблених синів і доньок Бога виконати їхнє божественне призначення і причину буття завдяки цій активації думки, почуття, слова, дії, спогаду і переконання кожної людини очищаються і приводяться у відповідність до їхнього найвищого божественного потенціалу. Це унікальне пробудження прокладає шлях до свідомого розуму і надсвідомого розуму в кожній людині для того, щоб злитися і стати єдиними. У цьому стані єдності я є присутність в кожній людині, входить і піднімається на перший план і панує над її життям. Коли це відбувається, життя, тіло, розум і душа кожної людини прискорюються і воскресають в просвітлений стан свідомості Христа, який розчищає шлях для виконання їхнього божественного плану і прояву п'ятивимірної кристалічної сонячної нової землі. Я, Олександр, приймаю і знаю, що ця діяльність світла Була Богом переможно завершена в цей священний і святий день і буде збільшуватись в силі і могутності щодня і щогодини з кожним моїм святим подихом. Так воно і є. Улюблений я є, улюблений я є, улюблений я є. Активовано, зроблено. Хай буде так. Милі мої співтворці, ми щиро і сердечно дякуємо всім нашим небесним помічникам і наставникам, дякуємо ангелам, архангелам, повній присутності Бога, Батька, Матері, небесній компанії. Ми дякуємо нашій улюбленій її присутності. Я дякую вам, дорогі співтворці, за те, що ми сьогодні так вишукано і красиво воскресили всеосяжну божественну любов. І хай цей унікальний шлях відкривається для вас у ваших всіх свідомих діях і передається всім-всім навколишнім людям веселих, щедрих, мирних і спокійних святкових днів. Я Олександр, людина Чудосія. Пишіть, діліться враженнями, коментарями, будьте на зв'язку. Хто бажає, приєднуйтесь до золотої епохи у нашій єдиній співтворчості. Ще раз дякую вам за вашу присутність, дякую вам за ваші відозви, дякую за взаємний підтримуючий зв'язок.